В ефірі програма «Голос громад». Вітаю, мене звати Анастасія Гонтаренко. І сьогодні поговоримо про те, чому у Полтаві зупинилося понад п'ятсот ліфтів та коли буде розв'язане це питання. Також обговоримо і те, які мікрорайони вже з наступного тижня залишаться без газу і чому. Поруч зі мною у студії перший заступник міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, будемо розглядати ці питання.
Да, вітаю, вітаю глядачів.
Розпочнемо із важливого, з того, що обговорюють весь цей тиждень, те, що понад п'ятсот ліфтів зупинилося. Повідомляли двадцять першого лютого про те, що частина вже зафункціонувала, двадцять другого з'являлися вже знову повідомлення, що не працюють повністю ліфти, в якому зараз стані і як вирішується це питання.
Спочатку про кількість ліфтів, а потім чого так сталося, як вирішити питання. На сьогоднішній момент на ранок чотириста двадцять п'ять ліфта сьогодні стоїть, із більше семисот сьогодні існуючих. Що так сталося? Тому що <clears throat> «Будкомплект» – це монополіст, який захватив, скажімо, цей ринок, і він е, почав шантажувати Полтавську територіальну громаду. Відповідно до умов договору, Полтава повинна проплатити міська рада за виконання послуги там мільйон сто тисяч, і вона проплатила. До двадцятого числа, наприклад, поточного місяця ми ці питання закрили. Тепер слідуюча проплата повинна бути до двадцятого, ну, крайній термін це двадцятого березня. Тому це ніщо інше, як чистий шантаж. Тому було ряд звернень там і таке інше, але все-таки вчора ми перейшли в практичну площину, почали працювати. Рішення виконкому після цього засідання Д Б Н С, я особисто очолив цю групу, яка поїхала на місце, де стоїть, це Чурейна один, дріб один, де знаходиться диспетчерська. Нас не пускали, все було закрито, потім двері відкрили, диспетчер забарикадувався, телефонував якомусь, видно, своєму керівнику, доповідала весь час, що відбувається. Коли приїхала поліція, ми разом з поліцією зайшли в приміщення диспетчерської, то побачили, що ні сервера, ні моніторів немає, тобто самі кабеля лежать, але система управління була знята. Тобто це, якщо мовою юридично, це, мабуть, диверсія, тому що диверсія і злочин. Тому, відповідно, було подано клопотання і відкрито кримінальне провадження. Потім в другій плані я приїхав, знову вже виносять працівники якісь речі, тому ми заблокували машинами виїзди, закрили. На сьогоднішній день е- сформовані шість бригад, які будуть в ручному режимі їздити і включати. Е- система працює яким? Чому убрали е- сервер? Для того, щоб унеможливити включення цих ліфтів. Я думаю, що, можливо, і інші якісь історії, я не здивуюся, якщо навіть почали в самих ліфтах знімати <clears throat> якісь плати або елементи, які не дадуть можливості цим ліфтам працювати. Чому так сталося? Тому що на ринок було запущено одного представника, комунальне підприємство Ремліфт було, скажімо так, загублене. Воно сьогодні існує, але сьогодні ми, наша задача відновити. Чому так сталося? Я думаю, що це, по-перше, треба було покроково розрахувати всі ці дії перед тим, як виганяти одну, вже іншу завести. Але ну, от, працюємо вже як працюємо. Тому на сьогоднішній момент у нас є вже там дві-чотири компанії, які готові заходити. Сьогодні ми на сесії розриваємо договори оренди із цим підприємством, «Будкомплектом». Прямими договорами заходять інші і починаємо працювати. Далі, ну от не послухали нас ці підприємці. От такі вони, хоча власник десь за кордоном знаходиться, ті, що тут, вони не дослухалися до, скажімо так, нас і пішли таким шляхом. Потім почали визивати поліцію. Вчора вони говорили про рейдерський захват. Взагалі на Чуриліна один дріб один вони сидять без договору. Ми вчора почали розбиратися, там маса питань і проблем. Тому, я думаю, що найближчим часом ми цю всю <clears throat> історію закінчимо, заведемо два-три підрядника. І це не тільки по ліфтам стосується, це взагалі стосується всього комунального підприємства, яке є в Полтаві. Для того, щоб була нормальна цінова політика, конкуренція, це саме і перевізники. Да? Ми пам'ятаємо, коли один перевізник блокував і не возив. Тому е, система і структура Ж К Х, вона досить чутлива до таких різних подій, а тим більше, що це люди, і, звичайно, ми повинні зробити все для того, щоб ці ліфти запрацювали. Тому сьогодні вже бригади поїхали в ручному режимі включати ліфти.
А крім того, якщо вчора ось бачили також, що ви перебували, переглядали це підприємство і вже наголосили на тому, що воно було зачинено, якась реакція від підприємства «Будкомплект», вона взагалі була, чи просто все намагалися вивести, прикрити і ніякого спілкування?
Реакція, вони взагалі заходять в клінч. Я ж ще раз нагадаю, вечором вони визвали поліцію, сказали, що рейдерський захват якоби їхній, але вони навіть на цьому, цій території без документів. Саме головне, що нам треба, щоб вони не знищили технічну документацію, тому що, ну, я взагалі вважаю, що це досить серйозне питання в правовій площині. Правоохоронці повинні дати досить оперативну і швидку оцінку цим діям цього підприємця, який фактично шантажує, да, і устроїв такий, скажімо, терор людей, які, наприклад, маса дзвінків, ми розуміємо, що люди з інвалідністю, люди похилого віку, мами з дітками, та й взагалі там багатоквартирні, багатоповерхові будинки, людина похилого віку там чи з хворобою, їй важко е, піднятися. Тому це все людський фактор, який от просто з, людина абсолютно без моральних якихось, я вважаю, без моральних якихось там зобов'язань, тому їй не місце в суспільстві. Навіть.
Ми насправді бачили вже і мережі, багато чого обговорювали а, про те, як складно людям взагалі зараз існувати.
Да, да.
Взагалі, якщо говорити про це, ось вони оголосили, що сьогодні почнуть розв'язувати це питання, почнуть запускати ліфти. Коли фактично можемо говорити, що від сьогодні це розпочнуться вони функціонувати.
Робота, робота розпочалися вчора. Ми завели туди вже своїх диспетчерів. Вчора вже були аварійні зупинки, люди застрявали. Тому наші бригади, вже ті, що ново сформовані, вони вже вчора почали працювати.
скажімо так, відкривати ліфти, де сталася зупинка, де люди застрягли в ліфтових шахтах. І сьогодні зранку шість бригад вже приступають до роботи.
Тобто, фактично, вже дням ми побачимо, що все запрацює.
Да, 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 вже, вже запрацює. Наскільки це оперативно швидко, ми розуміємо, з пульта включалося однією кнопкою там понад триста ліфтів. Зараз його треба все в ручному режимі, плюс не... Можливо ж, те, що я говорив, можливо буде диверсія і в самих будинках, коли вони повитяють там чи плати, чи якісь замки, чи якісь деталі для того, щоб ліфт не працював. Тому така собі історія.
Будемо спостерігати, сподіватися, що прям до критичного питання це не буде доходити, а саме до зняття плат. Ну і далі поговоримо про інше, можливо, гостре питання, що з двадцять шостого лютого тимчасово буде припинятися газопостачання до мікрорайонів Вороніна і Червоний Шлях, у зв'язку з чим і як це питання також буде розв'язуватися.
Е, Так, я прочитав те, що Полтавагаз попередило про відключення в зв'язку із сувом на Монастирській горі. Але, але, коли ми зараз аналізуємо, Полтавагаз, мабуть, в цьому і винен, тому що там була ливнівка, потім її не стало. Ну, зараз ми з цим з усім розбираємося. Але, звичайно, ми повинні максимально зробити всі зусилля, і я думаю, що ми створимо оперативний штаб по тому, щоб контролювати роботу, динамічну роботу підрядних організацій. Так, як було це по Квітучі, наприклад. Да? Півроку воно стояло, тепер в мене кожного тижня дві планьорки на початку і в кінці, що зроблено, що необхідно зробити, тому що так, якщо ну, пустити його на самотік, то ну, що, можливо, працівник і не живе, той, що газопостачанням займається на червоному шляху, йому без різниці, коли він включить. Тому ми беремо це на особистий контроль і цим займаємося. Не тільки, я вам хочу сказати, що у нас по газопостачанню, звичайно, проблема, але це не тільки Червоний шлях, да, який стара назва, це і Яківці, які на цій мережі знаходяться. У нас ще питання, пам'ятаєте, в соціальних мережах воно було і потім його піднімали. Це Даль Вороніна, дачний масив, де було відключено електропостачання, тому що була аварія. Вчора ми розбиралися з цим усім, у нас вже є варіанти вирішення проблеми. Да, вона швидко не вирішиться, але ми плануємо, що на мікрорайон Вороніна буде заведено нові потужності. Сьогодні на мікрорайон дев'ять кіловат. дев'ять кіловат – це ну, на одну квартиру, в принципі. А там сьогодні проживає близько трьох тисяч людей, а влітку до семи тисяч. Це повноцінний мікрорайон, такий як Огнівка, так як Левада, тільки що не багатоквартирна забудова, да, а е, дачний кооператив. Тому ми туди будемо заводити потужності для того, щоб люди могли нормально жити, готувати їжу, тому що крім електроенергії там більше немає нічого. Ну, і, і дровами. Да? Ну, коли є можливість, ну, дрова – це півбіди, але ж електроенергія – це освітлення, це там е, опалення, знову ж таки. Тим більше, що <clears throat> колись прийде час, і цей мікрорайон буде розвиватися вздовж річки, це якби така перспектива далека, але вона має шанс на існування, тому що якщо прийде якийсь інвестор, візьме цю земельну ділянку, і так само, як розбудовує зараз там Росошинці чи Щербані, так само можуть піти розбудувати вздовж річки, тому що це, по-перше, ну, зона відпочинку, там немає промисловості, ну і досить така приваблива територія. Тому багато питань, багато проблем. Це те, що ми сказали нагально по газопостачанню, по електропостачанню. Ще є поточні питання, це знову ж таки ремонт доріг. Ми сьогодні говоримо, да, і всі кажуть, от дороги, дороги, дороги. Да, звісно, дороги – це основна комунікація. Тому сьогодні зараз іде сесія. На сесію ми додаємо ще кошти п'ятдесят мільйонів на поточний ремонт доріг. Будемо ремонтувати, будемо робити все для того, щоб Полтава була нормальним містом, з нормальними дорогами, з нормальними комунікаціями. Але я
Першочергові ділянки вже якісь визначені?
до нас все, все першочергова ділянка, да? Тому що де б ти не поїхав, все рівно є, є такі провалини після зими. Тому сьогодні величезне питання по підтопленню в місті Полтаві, і його теж треба піднімати. Ми сьогодні ведемо комунікацію з Полтава-водоканалом для того, щоб зрозуміти першочергові, скажімо, точки, де треба відвести воду для того, щоб підпір води, ну, зійшов, тому що у нас там Браїлки, центр Полтави – це під, зона підтоплення в силу тих обставин, що ґрунтові води підходять не тільки там Левада, там, чи Лісок, чи Рогізна, а і от поверхнева частина Полтави також знаходиться в зоні підтоплення. Тому це, по-перше, зв'язано з погодними умовами, ми від цього нікуди не дінемося, зими вже будуть теплі, тому треба приймати технологічне рішення про те, що у наші каналізаційні системи, мережеві, ливневі системи повинні працювати нормально. У нас величезна проблема, знову ж таки, по вздовж Київ-Харків вулиці, мікрорайон Алмазний. Як будували, вчора я там розбирався, да, будували, і коли сказали, що треба на відведення води ставити там якісь кошти, то <clears throat> будівельники сказали, нам дешевше поставити гідробар'єр, щоб вода не руйнувала. І вони поставили гідробар'єр, перекрили відток води, і тепер е, всі ці і нечистоти, в тому числі інколи попадають в ливневу систему, піднімаються. Треба це питання вирішувати, відводити воду від цього мікрорайону, тому що м, там проблема сьогодні, вода стоїть у підвалах, у підвальних в підвалах, де у нас знаходяться пункти незламності, в дитячих садочках, тому, а це ж поки ще холодно не так, скажімо так, інфекції, да, а коли буде тепло, це ж вже почнеться, це вже може бути ціла історія із поширенням інфекційних захворювань.
Відчувається.
Тому всі сили направлені на от, наведення порядку в цій частині житлово-комунального господарства. Але ми не забуваємо за наших військових, тому що в першу чергу це наш, наша підтримка Збройних сил і наших захисників в усіх їх площинах. Тому сьогодні на сесії Полтава, Полтав, Полтавський спротив вносимо зміни, додаємо додатково кошти. Незважаючи на те, що нас забрали там П Д Ф О військове, ми будемо працювати над допомогою військовим для того, щоб якнайшвидше зробити і наблизити перемогу. До речі, завтра буде річниця повномасштабного вторгнення, і ми повинні в пам'яті відновити те, що було, тому що сьогодні багато комусь забулося. Якщо ми там подивимося в деяких територіях, люди взагалі от ведуть себе, начебто нічого не відбулося, наче війни немає, наче це їх не стосується. Це е, наша основна задача сьогодні – отримати перемогу над е, окупантом, який прийшов на нашу землю.
На жаль, так, багато хто вже поступово починає забувати про те, що відбувається. На щастя, нам в Полтаві пощастило, ми на собі не відчули, але кожен по-різному також все це переживає. Ну і наостанок традиційно також звернення до жителів Полтавської громади. На чому б сьогодні особливо хотілося наголосити?
Е, мабуть, те, що я продовжу свою, свою тезу про те, що говорив, треба працювати над перемогою. Віримо в наші Збройні сили, допомагаємо, донатимо, робимо все для того, щоб наблизити перемогу, для того, щоб діти наші жили у мирній країні, робити все для того, щоб повноцінно працювали всі наші підприємства, і бізнес в тому числі, і комунальні підприємства. Тому я вірю в перемогу, я всіх, всім, по-перше, дякую Збройним силам і захисникам за те, що вони боронять нашу державу, всім, хто підтримує, також велика подяка. Шануємо пам'ять про героїв, які дали життя і свободу за нашу незалежність, і з вірою в серці ми обов'язково переможемо.
Я дякую вам за те, що знайшли час, доєдналися до спілкування. Будемо очікувати на швидкі результати усієї тієї роботи, яка спрямована на найближчі дні. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні зі мною в студії був перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.